Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. UMIDIGI BISON X20. Це смартфон середнього класу, розроблений для людей, які ведуть активний спосіб життя та працюють, знаєте, в таких сферах, де легко можна розбити, пошкодити або втопити смартфон. Він здатен витримати різні навантаження, зберігаючи при цьому достатній рівень продуктивності та функціональності. Ми звикли, що захищені смартфони мають брутальний вигляд і в основному створені для чоловіків. А ця модель практично унісекс та й коштує демократичну ціну. Друзі, традиційно перед тим, як ми розпочнемо розповідати про цей пристрій, попрошу вас зараз підписатися на канал, натиснути лайк під цим відео і обов'язково підтримати наш збір на виносні антени. Усі деталі в описі під відео.
В комплекті ви знайдете сам смартфон, кабель та блок для зарядки і документацію. Насправді вам більше нічого не знадобиться, ніякі чохли, бо корпус витримує будь-що і без такого захисту. А от навушники можете докупити, причому будь-які, хоч бездротові, хоч з кабелем Type-C чи 3.5 міні-джеком. Цей смартфон вирізняється своїм міцним дизайном, що робить його ідеальним для використання на відкритому повітрі в місцях з підвищеним забрудненням та в складних умовах. Корпус смартфона виготовлений з комбінацією металу, пластику та гуми, що забезпечує прекрасний захист від ударів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Пристрій має сертифікацію IP68 та IP69K. Це означає, що він захищений від пилу, вологи, також він може витримати навіть високий тиск.
Під водою він може перебувати до 30 хвилин за умови занурення не глибше, ніж на 1,5 метри. Колірна палітра невелика, модель випускається лише у чорному кольорі. Смартфон оснащений двома сім-картами формату Nano і має слот для карти пам'яті microSD до 1 терабайта. Сканер відбитку пальця розміщений на бічній кнопці, а також підтримується функція розпізнавання обличчя. На правій боковій грані розмістили кнопки гучності та блокування, а також нижче розміщена помаранчева кнопка. Задача цієї кнопки – це швидше доступ до режиму подвійної зйомки. На іншій панелі розмістили слот для сім-карти і ще одна помаранчева кнопка, на яку можна запрограмувати запуск додатків та базових речей, наприклад, увімкнення ліхтарика. Зверху роз'єм для навушників, а знизу для зарядки.
До речі, вони без заглушок, як зазвичай роблять у захищених смартфонах.
Вага смартфона становить 278 грамів, що відчутно, але виправдано його захищеною конструкцією. Хоча захищені смартфони часто важать і більше. Загальні враження від дизайну позитивні. Враховуючи його призначення для екстремальних умов, смартфон ще навіть виглядає ніби створений для міста.
Виробнику вдалося позбавитися від заїждженого брутального Вигляду і додали трішки ділового стилю.
UMIDIGI BISON X20 оснащений 6,53 дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 1600 на 720 пікселів. Попри середню щільність пікселів у 269 ppi, екран має дуже непогане відображення об'єктів. Щільне, чітке, яскраве. Пікселів не вистачає хіба тим, хто користувався довгий час смартфоном із високої цінової категорії, але навряд чи після такого смартфона вони будуть обирати бюджетний. Також смартфон має достатню яскравість та контрастність, частота оновлення 60 Гц.
Рамки навколо екрану трішки широкі, але це компенсується загальною витривалістю смартфона.
Ця модель працює на базі процесора MediaTek Helio P60 з тактовою частотою до 2,0 ГГц та восьмиядерною архітектурою. Графічний процесор Mali G72 забезпечує достатню продуктивність для повсякденних завдань і простенького геймінгу. Смартфон оснащений 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ внутрішньої пам'яті, яку можна розширити за допомогою карти microSD. Підтримуються бездротові технології Bluetooth 4.2, Wi-Fi 802.11, NFC для безконтактних платежів та GPS, включаючи AGPS, Beidou, Galileo та GLONASS. Смартфон підтримує 4G, 5G не підтримується, пристрій працює на Android 13.
Звук забезпечується одним динаміком, що може бути недостатньо для любителів стереозвучання.
У UMIDIGI BISON X20 основна подвійна камера, де перший модуль на 20 мегапікселів світлосилу f2.2, другий модуль на 2 мегапікселі світлосилу f2.4. В світлу пору ви отримаєте нормальні фото з звичайною передачею кольору. Портретний режим відпрацював нормально, але дрібні помилки присутні. В темну пору, звичайно, камері важче, картинка не чітка з великою кількістю шумів.
Та запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Світлу пору, легка ходьба, перевірка стабілізації. Ось така, в принципі, якість на основну камеру. Та запису відео на основну камеру смартфона. Нічна пора, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас якість в темну пору.
Фронтальна камера на 8 мегапікселів світлосили f2.2. В світлу пору ви можете зробити нормальне селфі, але деталізації бракує. Звичайно, присутній портретний режим працює добре, але з замиленням є незначні помилки. В темну пору, звичайно, фото втрачає деталізацію, з'являються шуми та фото нечітке.
Та запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Легка ходьба, перевірка стабілізації, світла пора, в принципі, результат доволі непоганий. Та запису відео на фронтальну камеру в нічну пору можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою, з додатковим освітленням, з мінімальним таким освітленням. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері.
Одна з головних переваг UMIDIGI BISON X20 – це його батарея ємністю 6000 мАч, яка забезпечує тривалий час роботи навіть при інтенсивному використанні. Цьому також сприяє середня за потужністю апаратна частина, яка є більш енергоефективною. А от швидку зарядку смартфон не підтримує. Доступний комплектний блок живлення потужністю 10 Вт.
UMIDIGI BISON X20 – це відмінний вибір для тих, хто шукає захищений смартфон, який не шкода буде Пошкодити, залити водою чи просто навіть він у вас впаде та не розіб'ється, що дійсно круто. Він має захищений корпус, хорошу автономність, достатню для повсякденних задач потужність та ідеальну ціну, доступну кожному. Запросто може бути як основним смартфоном, так і додатковим гаджетом. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA, натискайте на дзвоник, ну а свою думку про цей пристрій пишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.